Літні пальчикові ігри. Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Хочу з вами я пограти. Пальчиками граємо, мову розвиваємо. Пальчикова гра «Літній дощик». Кап, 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 дощик дрібненький, поливає луг зелененький. Всі рослини радіють воді. Дощик влітку – радість землі. Пальчикова гра «Море шумить». Море шумить, хвилі грають. На берег пісочок скидають. Чайки в небі крила розправляють. До танцю з нами всіх скликають. Пальчикова гра «Намет». Намет ставим ночувати, зірки в небі рахувати. Ранок прийде, сонце сяє, нас до ігор закликає. Пальчикова гра «Їдемо на море». Їдемо на море, так. Там сонце сяє, як маяк. Хвиля, бух, хвиля, бух, вітер дме нам просто в ух. Човен наш пливе у воді. Ми, як рибки, хоч куди. До побачення, малята! Було добре з вами грати.